20 номер Матовчук Павло, 6 номер Ілюк Арсен, 13 номер Романюк Давид, 11 номер Романчук Павло, 17 номер Мандрійчук Станіслав, 9 номер Мажевський Марко, 14 номер Литвичук Максим, 7 номер Пашкуд Олександр і 61 номер Мельник Тимофій. Тренер Миготав Назаров. Так. Так, аут буде вводити чемпіон Тернопіль.
Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай!
Так, м'яч на партнера. Неточна передача.
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед!
Аут вводить чемпіон Тернопіль номер 3.
Вперед! Чемпіон, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай!
Воротар забирає руки спокійно і вибиває на партнера свого. Але, на жаль, ця передача не дійшла.
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Давай! Гол за голом забивай! Чемпіон!
З таким ударом успіхів не доб'єшся.
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед!
Так, атакує 11 номер, небезпечно удар, удар! А, це розминка для воротаря. Таким ударом його не налякаєш.
Голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед!
Яка перед...
Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед!
Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон!
Аут буде водити Ковель.
Забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед! Вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед!
Передача на партнера.
Чемпіон Тернопіль!
Не дійшла, на жаль, ця передача.
Чемпіон Тернопіль!
Аут водить Ковель.
Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед!
Поки Тернопіль не може реалізувати свої моменти і створити якусь небезпеку для команди ФК Ковель.
Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон, давай! Гол за голом забивай!
Воротар спокійно забирає м'яч в руки.
Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон, давай, давай! Гол за голом забивай! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед! Чемпіон Тернопіль! Вперед, вперед!
Який дриблінг, де далі по флангу. Дожене чи ні? На жаль, не доганяє цей м'яч. І м'яч буде бути від воріт. Передача на партнера. Як грає третій номер корпусом. Передача на воротаря. Неточна передача, і от п'ятий номер з м'ячем. Десь шостий який дриблінг. Але защитники не дають йому пройти. Защитники Ковеля не дають їм пройти та нанести удар по воротам. Шоста передача. 17 номер. Ай.
Третій номер грає на випередження. З м'яча номер 19. П'ятий м'яч удар буде і... Ні. Защитник рятує їх. Зараз буде кутовий виконувати чемпіон Тернопіль.
Вже удар хоча б. То, що було перше.
Подача буде виконувати Остапчук Арсен. Цікаво, зможуть вони зробити якусь небезпеку для Ковеля? Так, штрафний буде в сторону Ковеля виконуватись. Біля м'яча Ромаш Макар. Цікаво, буде удар чи подача? І... Ні, з таким ударом воротаря не налякаєш. Та передача і... Стармент! Защитники грають тут надійно. Аут виконує команда ФК Ковель. Вратар забирає спокійно в руки і адресує на свого партнера. Але Екватор матчу. Що? А як 19 номер просуває м'яч, але, на жаль, не доганяє його. А який провал защитника. Цікаво, що буде в цьому моменті. Що за екватор матчу, блядь, не шарю. Це а що за середина? А що за середина, типу? А. Ну, поки Тернопіль не може організувати момент, який створити небезпечні моменти команді Ковель. Ну, пройшла вже половина першого тайму, і поки Ковель веде цей матч.
Давайте, дівчата, для чого розвертатися?
Так, суддя тут фіксує кутовий. Подачу буде виконувати Романчук Павло. Але тут защитники розрядили цю установку. Так, просувається. А ні, Остапчук Павло не дає їм пройти. А як прокидає, біжить по флангу. Та ти що, який дриблінг, який дриблінг, удар! Що буде робити в цьому моменті? Так, 26 номер біжить по флангу. Але ні. Защитник грає тут надійно. Не дає їм зайти в штрафний майданчик.
Так, тільки одна.
Суддя фіксує тут офсайд. Передача на партнера. Далі сам просуває м'яч.
Давай, доставай всіх! Достаєш! Добре, на!
Так.
Кутовий буде виконувати чемпіон Тернопіль. Цікаво, зможе тут чемпіон організувати момент чи ні? Аут водить Ковель. Суддя зафіксовує гру руками. М'яч від воріт буде вводити гравець під номером 15. Дорош Макар. Цікаво, кому якому дасть передачу.
Я ж кажу, що ми осінню ще ж сиділи в Ковелі, ще ж не було коляски.
Так, Ковель буде, певно, виконувати подачу в штрафний майданчик. М'яч від воріт. Передача на партнера під номером 3. Той адресує на номера 6, але, на жаль, ця передача не пройшла. Шостий номер не міг зачепити за м'яч. Ну, поки сили рівні, що Тернопіль, що Ковель не можуть створити небезпечні моменти для один одного.
Баба буде розказувати, як футбол грала.
Передача на партнера. Передача, вертає знову м'яч. Що тут буде робити?
Я думаю, я не буду чути, я так говорила.
Тут
Це другий мікрофон. Дивіться, якщо ви будете починати, почніть з того, наприклад, що там склад команди «Кристал» і там 11-й номер, портал Бенді, 9-й номер,
Довга передача на партнера. Хтось зможе зачепити за цей м'яч. Перехват м'яча. Не дійшла передача. Номер 17 адресує своєму партнеру. Але тут офсайд зафіксував суддя. Точна передача. М'яч. Ох. Номер 17. Що він щось зробить тут? Ну. Ай, небезпечний момент створив для воротаря з Ковеля. Але тут воротар грає надійно. Перестрахував свою команду. Та гравець Ковеля адресує на свого партнера. Але тут офсайд фіксує. Суддя фіксує офсайд. Так, з м'ячом. Передача, який дриблінг, як він. Але тут защитники не дають йому пройти. Захист надійно грає.
Ковель виграв цей м'яч, передача на партнера. На другого партнера. Оп, ззаді фол. Передача на партнера. Небезпечний. Не створив тут десь номер 10 небезпечний момент. Передача на воротаря. Що тут воротар зробить? А яка помилка воротаря? <laughs> Буде виконувати вільний удар. Щось воротар не зрозумів, що то буде, чи передача, чи можна брати руки, чи ні. Так, буде вільний удар. Виконуватися ФК Ковелем. Небезпечний момент. Цікаво, що тут зробить ФК Ковель в цьому моменті. Зможе реалізувати ще один гол чи ні? Воротар вибудовує стінку з всієї кімнати, зі всієї команди. Цікаво, заб'ють чи ні? Ай, то-то. Який момент! Гол! І реалізує другий момент ФК Ковель. На табло 2-0, 25 хвилина. Так, чемпіон Тернопіль починає з центру поля. Кінець матчу. І це закінчилось рахунком 2-0 на користь ФК.